Доброго дня, любі друзі! Ми разом з малятами вітаємо вас в нашому садочку. Сьогодні разом з дітками ми спробуємо показати вам казочку, автором якої являється відома українська поетеса Леся Українка. Тож за мотивами казочки «Три метелика» ми спробуємо з малятами створити справжнє казкове диво. Тож сідайте зручніше, слухайте уважно, а ми починаємо. Оплески! Одного чудового дня в лісі на галявинці зранку вийшло із-за обрію чудове літнє сонечко і піднялося високо над землею. Привітало землю, а разом з сонечком прокинулись також чудові літні квіти. На галявинку вилетіли легесенькі метелики.
Оживають нектаром запашним вони ласують і жвавістю своєю всіх дивують. Метелики тонесенькі, тендітні і ніжні, яскраво розмальовані, казково дивовижні. Метелики їх човники на квітах, як на хвилях, і крильця наче сонячні, прекрасні і вітрила.
Політали, пограли і не помітили, як на небі з'явилась велика синя хмара.
Хмарка небом пропливла, хмарка дощики везла. Ось розумниця хмаринка всі городи полила. Ось розумниця хмаринка всі городи полила.
Отож хмаринка принесла разом з собою рясний дощик. Ось такий дощик. Пролився дощик на квіточки, на метеликів і на всю природу.
Дощик, дощик накрапає, дощик землі поливає. Кап, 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 кап.
Рясний дощик намочив все довкола, а також намочив і наших метеликів. Крильця в наших метеликів намокли, змерзли вони та й полетіли шукати захисту у квіточок. Полетіли наші метелики, прилетіли вони спочатку до квіточки і питають.
Першої. Квіточко, відкрий пелюстки, дай сховатися від дощу. Добре, у тебе жовті крильця пущу, а інші хай летять додому. Ні, ми друзі, ми разом хочемо.
Зупинилися наші метелики і звернулися до червоної квіточки.
Дай сховатися від дощу. Добре, у тебе червоне киче, пишу, а інші хай летять додому. Ні, ми справжні друзі, хочемо разом. Квіточка, дай сховатися від дощу. Тебе синя киця, я тебе пущу додому. Хай іде додому.
Полетіли метелики далі. Де ж їм сховатися? Дощик йде, а метелики намокли. Але ж ніколи вони не залишили один одного. Почули з неба це хмарка та сонечко і вийшли до наших метеликів, щоб подивитися, хто ж то такі справжні друзі.
Сонечко кинуло свої промінці на наших метеликів. Ось так зігріло, крильця підсушило. Молодець, сонечко. А хмарка запропонувала пограти їм гру.
В сонечко та хмаринка.
Будемо грати?
Так.
Отже, сонечко та хмарка. Ось так дощик нікого не намочив, тому що в нас є чудова парасолька. Метелики грали, літали, зігрілись, веселились, а наша казочка добігає кінця. Отже, любі друзі, ми старались з малятами показати вам таку коротесеньку, гарнесеньку, дуже повчальну казочку «Три метелики», де наші метелики були справжніми друзями, так не залишили один одного під дощем. Отже, чекаємо від вас оплески!